Всім привіт, всім доброго ранку в- із Східниці. Е, Він сьогодні у нас такий, наче й не дуже гарний, сонечка немає і дощ обіцяють. Так, і на термометрі в нас чотири градуси. І я, як завжди, біжу на десятку зранку. Трошки за ніч відпочили, полежали від вчорашніх похождень нагорних. І доброго ранку. І починається новий тиждень, починається пиття водички. Верні, продовжується, а не починається. Так що йдемо з вами на десятку. Така у нас сьогодні погодка, бачите. Ну, обіцяють десь із часу дня дощ. То небо вже затягнуте, аж не віриться, що вчора, вчора було сонечко так гарно. Ну, це гори, це Східниця, тут все, що хочеш, може бути. У мене там було питання: Таня, їдемо в травні, спитайте в Лариси, яка буде погода. <laughs> А Лариса звідки знає, вона ж не гідрометцентр. У нас гідрометцентр не може знати, яка буде погода. А рік на рік не приходиться. Бувають травні такі, що може весь місяць дощ лить. А от в прошлому році Лариса казала, травень був дуже гарний. Який буде в цьому році, хтось зна. Одному Богу відомо. Так що беріть, щоб всяка була і одежина, і, і обувка, взуття, щоб різне було і на дощ, і на похолодання, і на, на все. О, отак у нас сьогодні зранку.
Я вибігла вже на троєчку. Ну, реально вибігла. І в мене на все про все сорок хвилин. Тому що в мене на десять годин ранку масаж обличчя зранку. От. І виходить оце, що в мене зараз часу всього-всього трошечки. Зараз вже двадцять п'ять хвилин, хоч би встигнути збігати на тройку. А потім одинадцять соляна кімната, дванадцять масаж спини. А потім мені ще сьогодні вже з'їсти треба готувати, бо там якби на обід залишилось мене супчика ще поїсти. А вже на вечерю, ну, можна сказати, що нічого нема. Ще щось треба придумати, що мені хочеться, бо я не знаю, що мені хочеться. От. Таке сиро, небо затягнуте, і вже такий мілкий дощик уже накрапає. Так, все, так що я біжу бігом, бігом, бігом. Можливо, сьогодні в мене буде трохи вихідний, якщо буде дощ такий, що буду сидіти в номері відпочивати. сорок сім хвилин, а я тільки вибігла з тройки. Мене глядачі забирають час. І в мене залишилось до масажа, скільки тут, тринадцять-дванадцять хвилин. Хух, а мені ще бігти скільки? Півтора кілометра. Ну, в общем, біжу. А, одну глядачку зустріла, знаєте, я ж не можу там відвернутися і піти. От з одним побалакала, з другим побалакала, і все. І в мене вже геть нема часу. Ну, біжу. А тут пташки співають. О, мене з горки, може, й добіжу, з гірки прямо підганяє. Ой, я вже оббігала всі свої процедури. Е, в соляній вже була кімнаті. І вийшла це з масажа, як обіцяли, в нас почався дощ. Е, і думаю ж, заразом піду я вип'ю зараз десяточку і, і потім може... А потім ще піду на базар, мені треба продукти купити. І проходжу зараз, ось дивіться, повз оберіг. А в мене ще було питання за оберіг, м- типу, як там зараз. Ну, оце ж бачите як.
Якби, я не знаю, як там. Ну, ось. Ну, машини стоять, значить, люди відпочивають. Ця велика будівля, ще вона не працює, що нову будівлю. Але ж, бачите, ось зовсім поряд іде будівництво, і кран тут, і все якби. Ну, не знаю, як тут. Дивіться самі. Я вам показала ось, як тут коло оберігу. Чи шумно, чи не шумно, не знаю. Так, а я скоренько на десятку. І потім сходимо на базар і купимо самовар. <laughs> Ось після масажу вийшла, воно, знаєте, спина розгарячена, а тут сиро, холодно, мені так було прямо аж зябко якось. Так що я зараз скоренько, скоренько, геть зовсім скоренько. Я сьогодні щось бігаю, як угорівша цілий день. Тут і сюди дуже мало часу щось у мене. І сьогодні треба мені ще готувати їсти, тому що в мене із всього залишилось тільки на обід там супчик поїсти і все. Так що підемо зараз і на базарчик, сходимо. Щось м'ясне треба приготувати, мабуть, треба борщика зварити собі. В общем, оце так. Я вже прийшла додому з базара, там вже нічого не знімала, бо, знаєте, дощ на вулиці, в мене тут парасолька, тут рюкзак, тут кошельок, коротше, <laughs> так було незручно, то я вже нічого не знімала. Хай, може, якщо е, ще колись ось буде погодка нормальна, то я тоді, може, ще познімаю окремо вам базарчик, коли буде, повиходять там оці палаточки, в общем, піду не зранку, а вдень піду. О, то тоді, може, познімаю. Так, а зараз просто покажу, що я купила. Ну, це я зайшла ще тоді в магазин, купила отакий хлібчик, у них фітнес називається, щось він там тридцять три гривни. Ну, я його по чуть-чуть там буквально ну, от, їм. Е, взяла також панірувальних сухариків, е, котлетки хочу зробити. По прошлий раз я робила, то так, без, без нічого, підсмажила їх трошки. Е, взяла чесничку сушеного і взяла <coughs> перчику. Так, далі. Що я ще взяла? Взяла десяток яєць, бо там у мене три штуки залишилося. Потім взяла картоплі, тут раз, два, три, чотири, п'ять штучок картоплі. Так, що ще? А тут понабирала м'ясів усяких, знаєте, потрошку взяла, щоб скуштувати, тому що я хочу брати на Пасху додому також, і Альоні, Альона казала, що теж замовить. А, це я взяла ще пів кіла тут фаршика буквально. Потім взяла отаке м'яско.
Дивіться, яка краса. Це запечена, о, як пахне, запечення, запечена телятина отака ось. Дивіться, одне м'ясо тут, бачите? Такий шматочок от взяла трошки. Так, потім я взяла отака ковбаска. Вона в них називається печена на соломі. Ой, ой, як вона пахне. <laughs> Отака теж, бачите, така вона триста тридцять чи що, чи триста двадцять гривень кілограм. Взагалі у них виходить сама дорога ковбаса, оце триста тридцять гривень. Так, потім що я ще взяла? А, це я взяла два реберця буквально на борщик, два штучки ось. От. І взяла ще паштету печінковий з маслом. Взяла це отак, от, знаєте, на хлібчик там до кави, до чайку. От такий шматочок паштету взяла. Так, це все, що м'ясне. І що я, а, а, і ще овочів взяла я. Е, укропчик на борщик взяла, молоду капусточку. Борщик в мене буде з молодою капустою. Е, пару огірочків, бурячок один взяла і одноразовий пакет томатної пасти. Все, всі мої покупки. І сьогодні, не знаю, подивлюся, якщо буде дощ, бо мені треба... Я оце, бачите, так один раз наготувала, все, чотири дня я тільки підігрівала те, що в мене було, їла те, що було. Якби я тут не заморачуюсь і не стою у плити кожен день. От. І, ну, сніданок там собі два яйця підсмажила там із, із спаржевою фасолю, та і все. От. Гречка була у мене, робила там то молочну. Ну, в общем, я не, не заморачуюся тут по поводу готовки. Так що це такі справи. Так що ти сьогодні так ось теж зараз наготую і чотири там чи скільки днів, п'ять в мене буде їда. І все. <laughs> От, і буде, буде е, вільний час від готовки. Але сьогодні треба буде, да, щось наготувати. А в нас дощик так і йде. Вже майже п'ята година вечора, а він так і йде, йде, йде дощик. Бачите, яка погодка. Погодка така, що не хочеться виходити з дому. Не хочеться взагалі нікуди виходити. Я вже все тут приготувала. Бачите, я вже і борщик зварила. Ось у мене каструлька борщика. Зробила знову котлеток. І, і все. <laughs> Борщик і котлетки, і все. І е, вирішила сьогодні зробити е, собі відпочинок і від зйомки, і від монтування, і від ходіння, від всього. Тим більше дощик на вулиці. І я сьогодні вирішила, ви мене вже уж пробачте, <laughs> але сьогодні східниці буде мало, і я сьогодні відпочиваю. Е, і, до речі, хотіла вам ще сказати, якщо є <clears throat> питання до Лариси Петрівни, Ви їх е, задавайте, я буду всі їх виписувати. І якщо буде питання достатньо, то ми тоді знову зробимо знову продовження. Якби зробимо з Ларисою Петрівною такий, знаєте, ем, е, запитання-відповіді. Таке відео, і вона тоді вам повідповідає на запитання е, стосовно, ну, і джерел, якщо є е, стосовно джерел. В основному це б- запитання стосовно джерел. Тому що, розумієте, якщо запитання стосовно м, здоров'я е, кожного, то це особисті питання. Там, якщо люди питають, от при такому захворюванні, яку мені пить воду, там, чи ще щось. Знаєте, це треба бачити, лікар повинен бачити е, аналізи, пови- повинен бачити обстеження, щоб зробити вам <clears throat> призначення. Тому, е, тому це так. О, все, що особисте, то особисті призначення. А те, що от там, якщо є питання по водам, то е, задавайте. Я буду їх виписувати, якщо питання будуть. От, а завтра будемо мати надію, що завтра не буде дощику. <laughs> Е, Вроді на завтра не передають. І тоді, можливо, вже завтра я трошки буду. е, Ну, я вже сьогодні просто виділила оці півдня собі і приготувала їсти. І все. І я просто хочу відпочити сьогодні, щоб завтра з новими силами приступити знову до ходьби, <laughs> до ходьби по Східниці. Е, Так що це все. М, Так, на ваші там запитання відповідаю я в, в коментарях, е, хто там задає, а, наче так всіх, е, кого, кого минуло. Буває таке, ось мені тільки що я писала, що е, кудись пропадають коментарі. Це не я, я не, я не видаляю коментарі. Е, буває таке, що YouTube не пропускає. І я в творчій студії бачу цей коментар, да, що він прийшов. Я заходжу, щоб його прочитати, а його немає. Ну, мені його не показує. Не, не, я не, зра... не розумію, як там працює цей YouTube, які в нього алгоритми, але буває таке, що він оце сам видаляє коментарі. О, так що це таке, щоб ви знали. І все. Сьогодні ось буде пораньше ось манесеньке відео, і я сьогодні буду вже відпочивати від всього. Е, А з вами на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.